Они могут оживить э, уже приближающиеся к двухмиллиардной цифре украинцев, которые уже погибли? Нет.
Сердючка взрывает телефоны наших ребят на спецоперации.
Кринж-цирк.
Это была культура нашего народа. Знать не права, а обязанности. А сейчас нас перевернули.
Вся Россия просит Путина долбануть.
Через пять-десять лет вообще непонятно, что останется от нашей матушки России.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про наслідки життя та діяльності російських пропагандистів, про те, як доля і карма наздоганяє їх навіть після смерті. Ну і, звісно, вкиди, ІПСО, інформаційні кампанії, які розгортаються проти нас і проти європейців. Все це ми вже зібрали для вас, краще з кращих, і готові презентувати. Але ви перед тим, як я розпочну, не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І сенсаційне, непередбачуване, таке, що навіть не хочеться коментувати, щоби, знаєте, не зіпсувати, щоб своїми словами не змазати ефект і сенсацію. Одним словом, ви ж розумієте, що росіяни, хто б це не був, чи то пропагандисти, чиновники, їхні воєнні злочинці, вони брешуть на кожному кроці. Кожен раз їм треба настільки викрутити реальність, щоб від неї нічого не лишалося правдивого. Тож, продовжуючи цю фронтову брехню про те, як російська армія наступає на всіх фронтах і на Європу, і на Україну, Апті Алаудінов сказав, що українські втрати вже склали два мільярди. А я ще, друзі, свого часу дивувалася, коли Дональд Трамп говорив, що ми втратили своє океанічне узбережжя. Ось воно, певно, із двома мільярдами українців ми і втратили.
Сейчас им дадут томагавки. Если они про них заговорили, верьте, они их стопроцентно им дадут. Теперь вопрос, что они поменяют. Вот дали им томагавки, дали они им эти сто сорок миллиардов евро. Вопрос. Они могут оживить э, уже приближающиеся к двухмиллиардной цифре украинцев, которые уже погибли? Нет.
Ох, і дивовижний цей російський шоу-біз. Прости, господи, що не артист, що не співачка чи актор, то просто якийсь феномен. Катя Лель говорить із ен ел о. Співачка Юлія Чичеріна взагалі стверджує, що телефони російських окупантів нібито вибухають після того, як на них звучать пісні української артистки Вірки Сердючки. <laughs> Я вже навіть не знаю, це вона скан, це вона зовнішня розвідка, це вона взагалі хто і що, що дає такі оцінки. Якби це було правда, це було б фантастично. Знаєте, типу ми Переплюнули Цахал, які переслідували представників терористичної організації Хезбалла, коли в них теж вибухали пейджери. І от ми змогли здолати росіян. Але, на жаль, це не схоже на правду. Це схоже на те, що російські артисти, які на сьогоднішній день або поведені, помішані на ес ве о, хто обслуговує кремлівський режим, то вони трошки не сповна розуму. Саме тому в них і виходить, що вони або розмовляють із ен ел о, або бачать те, чого немає.
Сердючка взрывает телефоны наших ребят на спецоперации. Я не шучу. Парни рассказывают, что ЦИПСО рассылает спам через WhatsApp, Telegram и даже уже есть случаи через Макс. Переходят по ссылке, а там играет Сердючка, и телефон взрывается. Несколько человек рассказывали. А у нас и так огромные потери, людей не хватает. Ребята, не ведитесь на эти ссылки, а то вас уже и заменить некем.
Ну і ми чекали. Ми надіялись і сподівались. Ми знали, що росіяни ще не до кінця пробили дно, що є ще межа, куди й куди падати. Тож в Сургуті створили бренд доглядової косметики на згадку про загиблого учасника ес ве о. Ви, певно, теж хочете знати, чи ця доглядова косметика зроблена із землі, чи там якісь черв'яки, чи там що вони взагалі застосовують, що може символізувати СВОшника. Ініціаторами виступили члени родини загиблого покидька. Бренд, який назвали Нікіта, названий якраз на його честь. Молода людина мріяла стати військовим, цікавилася політикою, історією, так все відбувалося, а потім раз зайшов не в ті двері, підписав контракт з Міноборони, ну і став двохсотим. Я дико би хотіла побачити людей, яким будуть дарувати цю доглядову косметику, яка буде символізувати вмерлого СВОшника. Ну і які пропагандисти, такий і народець. Яка влада, до речі, такий теж народець. Ну, не даремно ж в них по колу йдуть оці погрози. Від Лаврова, від Піскова, від Путіна, від Захарова. Ну, всі вони як один. Небензя. Куди ж без нього? От їх всіх наслухаються маргіналізовані представники русского народа. Ну і далі видають максимально схожі репліки. Ну, наприклад, якийсь беззубий дід-тіктокер. Ну, це теж вказує, знаєте, на соціальний прошарок, на його статки та можливості. Від імені всієї величезної Російської Федерації погрожує Європі вдарити орешником.
Вся Россия просит Путина долбануть как следует.
По Европе, по Англии. И Америке тоже можно долбануть. Но Америка пока сейчас ползла. Подождем. Но время подходит, будем бить по всем. Пока орешником. Уже на Путина давит столько эксперты, умнейшие люди. Все говорят, давайте, пора их бить, козлов. Мы атомные бомбы не боимся. Страна огромная. Кто-нибудь да выживет. А умирать какая разница, сегодня, завтра, послезавтра. Так что готовьтесь. А, ну, конечно, Украину мы пока не будем бить атомной бомбой. Хотя подходит время.
Що таке орешник? Чи є він, чи існує, на що він здатен, це неважливо. Соловйов розповідав, що це, як завжди, озброєння аналогів нет. Тож, звісно, ним треба вдарити обов'язково по Європі, по європейським столицям, так, аби вони просто заткнулись. Що це за дія, неясно. Але росіян переконали, що Росія, яка не здатна перемогти Україну, здатна вдарити по Європі. Ну, а далі старі наративи про те, як Україна готує якісь там провокації в Польщі. І, мовляв, яка різниця, хто буде займатися цією агресією.
Нечего жалеть. Вся бандера, все стали бандеровцами, все в татуировках. Пора все очищать ее. Нам земля нужна, а не бандеровцы. А по столицам Европы пора долбануть, чтобы они это заткнулись. Они подготавливают провокацию, а уже сказали наше Министерство иностранных дел, скоро бандеровские украинцы вдарят по Польше. И, может, вдарят капитально, чтобы люди умирали. Будут взрывать все. И, как всегда, все это будут знать, что это Украина, но будут орать, что это русские. Ну, орите. Долбанем. Уже Путин на взводе. Пора бить. Но первыми, наверное, попадут поляки с их складами Жешова, которые поставляют оружие бандеровцам. Все разнесем к ядрене матери. Кто рыпнется из Европы, по столицам орешникам сразу. Три орешника, как удар одной бомбы. Все расчистим. Нам, нас не остановить. И ракеты наши не перехватить. Все они ракеты отдали бандеровцам украинским, а мы их перебили. Им защищаться нечем, придурки. Уничтожим все. Надеюсь, что Путин не вдарит. Атомные бомбы пока не вдарит. Орешником вдарит. Уже все просят, вся страна. Бей давай, хер с ним, куда вывезет.
На які питання відповідає Марія Захарова, яких ніхто їй не задавав. Знаєте, Марію Захарову, в принципі, останнім часом не надто люблять в Росії кликати на різноманітні події. Це абсолютно логічно, бо там, де Маша, там сухий закон. Ну, в тому сенсі, що вона перша випиває все бухло. Тож вона виходить на свої брифінги і відповідає на питання чи під час інтерв'ю, які, направду, нікого не цікавить. Ну, от, до прикладу, чи має бодай якесь значення для росіян, а що там з виборами у Молдові? Росія не має жодного відношення до суверенної країни.
Ба більше, вони докладають максимум зусиль, витрачають гроші, ресурси, купують політиків, але в них нічого не виходить. Тож, власне, здається, Молдова, якщо не назавжди, то надовго втрачена для Росії. Але ж Марія Захарова каже, що отримує велику кількість запитань у зв'язку із ситуацією довкола виборів у Молдові, які вже, на щастя, для нас завершились. Марія Захарова каже, що ці вибори склали гідну конкуренцію виборам у Румунії. Ну, в тому сенсі, що скрізь по світу. Де б не були вороги Росії, там обов'язково фальсифікують. Тільки демократичні, прозорі і чесні вибори проводять, звісно, в Російській Федерації. От всі двадцять п'ять років, скільки Путін при владі, <laughs> стільки і проводять. Зрештою, скільки би жовчі не лилося в бік Молдови, які б язвительні коментарі не давала Захарова, вони більше ні на що не мають вплив. Росія знову і знову програла. Вони програють політично, вони програють на полі бою, вони програють стратегічно і геополітично. Тож можемо тільки їх привітати із тим, що в них укорінився статус невдах.
Огромное количество вопросов мы получили в связи с ситуацией вокруг так называемых выборов в Молдавии. Они составили достойную конкуренцию выборам в Румынии. Это, конечно, я думаю, что буквально такой ярчайший повод задуматься над тем, к чему приводит манипулирование с демократией по западным лекалам, потому что иначе как какой-то, знаете, кринж-цирк это назвать нельзя. двадцать девятого сентября в Молдавии, ну опять же, как можно сказать, состоялись выборы. Была совершена попытка их провести, потому что разве можно назвать то, что мы все наблюдали, выборами? Молдавские политологи были прямолинейны в своих оценках. Они назвали их фарсом и имитацией. Вот я думаю, что самое подходящее название – это операция по спасению кишиневского режима, которая действительно превратилась в настоящий кринж-цирк.
Довгий час ми вам показували відеозвернення, плач, заяви, мольби мешканців Маріуполя про те, що їм не відновлюють ніяке помешкання. Все зруйноване росіянами, так при російській окупації і стоїть нетронуте. Аж виявилося, що все ж таки показово декілька будівель відремонтували. Щоправда, і тут це вийшло якось по-російськи, невдало і сумними наслідками. Зет-пропагандисти і блогери Не знаю, заспокоюють чи навпаки підбурюють мешканців Донбасу, кажучи про те, що те, що зараз відновлюється, відновлюється руками мігрантів, воно неякісне, що воно довго не простоїть і вже зараз починає розвалюватися. Насправді, зет-блогер на дуже конкретному прикладі показує, що все, що робить Росія, це винятково і тільки ширма, це мішура, це муляж. Просто робиться вигляд, що щось створюється і відновлюється. А насправді не роблячи жодних фінансових вкладень, насправді не займаючись справжнім розвитком, тільки все під камеру. Здається, що Маріуполь як був розбитий і розвалений з двадцять другого року, так таким під російською окупацією і залишається.
Новенький дом, который сдали, которым Хуснуллин хвастается перед Путиным. Красивый, какие-то вот тут фигурные, значит, это вот, как это сказать, текстурочки, вот виден асфальт чистенький, ровненький. Но почему-то дом начал обрушаться. Вот он а, только-только сдан, а уже разваливается. А я скажу, друзья, что везде по всей стране одно и то же. У нас стройкой занимаются мигранты со всеми вытекающими последствиями. Это крайне неквалифицированные трудолюбцы-соотечественники. Через пять-десять лет вообще непонятно, что останется от нашей матушки России.
Ну і трошки вам скрепного російського виховання. Протоієрей Російської православної церкви вирішив поділитися своєю мудрістю на тему того, як варто і треба виховувати російських дітей. Протоієрей, я б навіть сказала, буквально представник Бога на землі, каже, що дітей треба просто частіше бити. Ні, ну, з одного боку, якщо ми говоримо про російських, то я навіть не знаю, може щось і інше треба робити, але з іншого здається, що представник церкви, справжньої церкви, не мав би давати такі дивні поради. Але протоієрей стверджує, що якщо дітей мало бити, вони виростають ідіотами, які говорять про свої права і не знають про обов'язки. Ось вона. Православна педагогіка, російська скрепоносна культура. Із самого дитинства пригнічувати, бити та принижувати, показуючи, що життя росіянина не вартує нічого. І будь-хто може не тільки його побити, а ще й забрати це життя. От і все, що вам треба знати про російську церкву, і з якою ми так активно боремось і на території України.
Я иногда смотрю на слепую любовь современных матерей иногда. Вот сейчас психологи их заражают каким-то странным понятием любви.
Ребенку все можно. Пусть он капризничает, балуется и вырастает, извините за грубое слово, идиотом. Пусть он кричит в детском мире, на полу лежит, ножками дрыгает, визжит. А мама беспомощная не знает, как же, ну как же его успокоить. А наши бабушки и прабабушки знали, как успокоить. Как бы они успокоили? Так бы всыпали. Так и вырастали хорошие дети. Понимали нравственность, понимали, что можно, что нельзя. Знали не только свои права и не столько свои права, а знали свои обязанности. И поэтому это была культура нашего народа. Знать не права, а обязанности. А сейчас нас перевернули. И все говорят о правах, но никто не помнит свои обязанности.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Пам'ятайте, що будь-яка ваша активність, будь-яка ваша підтримка і допомога украй нам важливі. А ще я нагадую, що фінансово підтримати нашу роботу, весь колектив YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!